Отже, наприкінці дев'ятнадцятого століття в живописі сформувався стиль, твори якого викликали дуже багато суперечок, дуже е, багато таких суперечливих оцінок. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Парижі на бульварі Капуцинок у майстерні фотографа Надара відкрилась виставка картин групи митців. Серед них були Клод Моне, Едгар Дега, Альфред Сіслей, П'єр Огюст Ренуар, Каміль Пісаро, Берто Морозіо. Це були досвідчені художники з чіткою мистецькою програмою. Вони мали за плечима понад п'ятнадцять років наполегливої праці у пошуках нових шляхів зображення навколишнього світу. Їхні картини були незвичними і незрозумілими для публіки. Про них казали в той час, художники їх не писали, а просто вистрілили по полотну з пістолета, зарядженого тюбиками з фарбою, після чого поставили підпис на цих шедеврах. Отак про цих художників казали у свій час. Але незрозумілими для публіки, так, вас оце, мабуть, мішає вам дивитися, я тут сюди переставлю. Але ці твори потрібно було розглядати, трошки відійшовши назад, не так, як зазвичай до цього розглядалися інші картини. Коли ви зробите декілька шагів назад, ну, не біля екрану тут, а саме коли виставковий зал, то станеться диво. Оці різнокольорові мазки, оці цяточки, які нанесені пензликом впритул один до одного, дивним чином вони зливаються і утворюють таку чарівну картину поля маків, або вечірнього серпанку, або буйства цвітіння саду, або багато-багато чого іншого. Цей стиль у мистецтві отримав назву імпресіонізм. З'явився, ця назва з'явилася випадково. От саме пов'язана вона з цією картиною, яку ви бачите. Її намалював Клод Моне. Називається вона «Враження схід сонця». В той час репортер гумористичного видання «Шаріварі» Луї Леруа, він побачив цю картину і е, зробив статтю, надрукував. Стаття називалася, була під назвою «Виставка імпресіоністів», від французького слова «імпресаріон» – «враження». Ця глузлива назва набула популярності. Пізніше стала історичною. Їх почали називати імпресіоністи. Ви бачите, що ця картина намальована в порівнянні з тими, які ми раніше розглядали, просто от мазки, нібито якісь мазки, отакі от Дуже такі, не дуже вони й маленькі, але коли близько дивишся, воно не зрозуміло. Коли ти відходиш далі від екрану, то ти бачиш, що вони формуються вже у картину. Стиль письма художників-імпресіоністів відрізнявся від академічного живопису, як у технічному, так і в ідейному плані. Що найперше, вони намагалися вловити швидкоплинне враження, найменші зміни в кожному предметі залежно від освітлення і часу доби. Митці пропонували побачити чарівність та поезію природи, прагнули передати на полотні красу миті, що вислизає. Перед вами дві картини. Пробуйте так зорово їх порівняти. Зліва ви бачите картину в стилі реалізму, Крамський, Іван Крамський написав її «Невідома», образ жінки. І справа в стилі імпресіонізму, П'єр Огюст Ренуар, портрет актриси Жанни Самарі. Подивіться, зліва колір більш який? Більш темний, так? Чіткі лінії, чіткі края малюнка самого, чіткі таке зображення. Замальовано, тут немає таких, що штрихами або мазками, більш схожий на портрет. А справа навіть на фоні, там є фон чітко зображений, тут фону немає, просто от розмазана. І картина нібито така вона повітряна, ніби вона не чітка, ніби між нами і нею якийсь такий слой повітря, такий рожевий, ніби вона так, ну, дихає. Нема чітких ліній, нема чорних, нема контурів, нема чорного кольору. Тобто, наскільки вони відрізняються, можна зрозуміти, де який стиль. Імпресіоністи писали картини на відкритому повітрі, на пленері, називається писати на відкритому повітрі. Художники не створювали попередньо малюнки, ескізи, вони писали зразу мазками на полотні. Для цього, щоб так зразу малювати, писати картину, треба було мати і точну руку, і професійне око. Ось іще дві роботи хотіла, щоб ви переглянули. Це картина в стилі реалізму Іван Рєпін «Бурлаки на Волзі» і імпресіонізму Клод Моне. І там, і на одній, і на іншій картини тягнуть човна. Ну, тут більш така баркас тягнуть, тут просто лодку. На цій картині реалізму змальовані характери людей, так? Видно характери, видно їхнє соціальне відношення, їхня тяжка праця, що вони зморені тим, що вони роблять. Я не думаю, що це їм в радість перетягувати цей баркас. Да? Це видно, це читається на картині, це реалізм. Імпресіонізм, вони тягнуть лодку. Ми бачимо їхні емоції?
Ні. Вони тут не грають значення. Грає значення оця мить. Ми не бачимо, чи це, е, ну, чи це е, восход сонця, чи це захід сонця. Да? Але от саме ця мить, коли відбивається небо у воді, то воно гарне. Просто гарне. Хлопці тягнуть лодку. Але ми не бачимо їхнього ні соціального статусу, ні що відбувається, чому вони її тягнуть. Ну, просто, можливо, з рибалки, можливо, просто каталися. Тобто така картинка, зупинка в часі, як фотокартинка. На той час ще не було фотографій, але тут як нібито фото така картинка. Обриси предметів на картинках нечіткі і розмиті. Художники-імпресіоністи писали чистими, незмішаними кольорами. Їхні картини сповнені світла, повітря, руху і життя. Кольорова палітра висвітлена, чорний колір майже не використовується. Давайте ще раз повторимо. Значить, що для них суттєво? Картини писалися на пленері. Тут Тетяна Івановна допустила ошибку не на планері, на пленері, тобто на чистому повітрі, без ескізу, мазками на полотні. Відмовилися від контуру, замінили контрастними мазками, тому обриси, бачите, ніби розмиті. Писалися незмішаними кольорами, чистими. Картини сповнені світла, повітря, руху, життя. Чорний колір майже не використовувався. Вони змішували фарби, наприклад, синю, зелену, там червону, і получалися темні. А саме чорний, от як тут темне, це змішані фарби, це не чорна. Отут темне, ну це темно-синя. Тобто вони змішувалися, чорний не використовувався. Одним із представників стилю імпресіонізму був Клод Моне. Він був ідейним провідником. Він знайшов спосіб розв'язати проблему, яка хвилювала його. Він почав створювати серії картин, присвячених одному мотиву. Приклад це були серія «Копиці сіна». Вони з'явилися в доробку художника майже випадково. Він прийшов на пленер, на відкрите повітря і почав малювати картину. Але йому прийшлося відволіктися на деякий час, десь через півгодинки він прийшов, він побачив, що все змінилося. Сонце піднялося, тіні зовсім по-іншому лягають і окрасили всю картину в колір. Йому прийшлося відкласти свою роботу і почати знову. І таким чином створилося декілька таких от картин. Одна серія, але вони по-разному виглядять. Подивіться, ці картини.
Тіні густішали і змінили, змінювали цей пейзаж. Внаслідок з'явилась така серія картин «Копиці сіна». Подивіться, як змінилось зображення залежно від освітлення і від часу доби. Імпресіоністи зробили одне із своїх відкриттів. Якщо колір предмета змінюється, тобто якого кольору сам предмет, такого кольору його тінь. Тобто тінь залежить від предмета. І ще одна також копиці сіна, але тут уже різна пора року. Осінь, зима, весна також змінюється. Тобто не лише від природи, але змінюється і так. І така техніка, про техніку письма. Цю нову техніку письма незмішаним кольором художники-імпресіоністи застосували внаслідок в той час відкриття у фізиці. В той час у фізиці відкрили явище дифузія. Ви чули таке дифузія, да? Це процес взаємного проникнення молекул або атомів однієї речовини в іншу. У нас відбувається дифузія, коли запах парфумів ви е, побризгали, і молекули проникають у повітря. В кімнаті вони взаємопроникають, і ми відчуваємо цей запах. Отак вони спробували змішати ці кольори. Тобто вони малювали однією фарбою, не давали їй висохнути і наносили іншу. Фарби між собою змішувались і отримувались отакі от кольори, ніби одна змішується з іншого у такому процесі дифузії. Справа в тому, що раніше це також використовувалось, але імпресіоністи використали дуже багато прийомів і вперше їх об'єднали. У цьому заслуга саме імпресіоністів. Ось ці фарби, бачите, воно якщо зблизька, то не зрозуміло. Коли ви далі від комп'ютера від, відвинетесь, вам краще буде видно. Наступним художником, про якого хотіла вам сказати, це був талановитий художник, також французький Едгар Дега. Він дуже, він був захоплений балетом, тому дуже багато його робіт присвячені саме балету. Але не балету, як просто, що на сцені вони виступають, а вихвачені фотоапарат, вихвачені їхня робота, їхні репетиції, те, як вони відпочивають після виступу, тобто отакі от як хронікальні якісь такі фотографії, такі кадри повсякденного життя танцівниць. І ще він започаткував дві, я опять щось, мабуть, вам видно екран?
Видно.
Видно, то я щось нажала, хотіла подвинути. Він започаткував два види. Один з висоти польоту, от ви бачите балерину, ми дивимося на неї, нібито ми знаходимося в верхній ложі. І цих балерин, тобто вони не напроти нас, а ніби ми трохи вище них. Тобто з висоти пташиного польоту називається цей вид. І інший вид на той час називали е, жабячий. Чому жабячий? Тобто нібито ви знаходитеся внизу, ну це французи, вони, знаєте, полюбляють жаб. У них і кулінарні страви з жаб, тобто називається тому жаб'ячий. Ви знаходитеся внизу в болоті і дивитеся знизу, тобто з оркестрової ями на те, що відбувається зверху. Ну, тут я зараз цю вам не знайшла цієї фотографії, нібито сохраняла, мабуть, в іншій презентації вона. Ну, також, от, ніби вигляд з оркестрової ями. Далі, наступний – це Огюст Роден, французький скульптор, живопис, створювач сучасної скульптури. Він також представник стилю імпресіонізму. Він зламав академічні традиції, зумів схопити швидкоплинне, притаманне людині. Він, ну, відбувався, ну, в общем, намагався створити скульптуру, яка перебувала в постійному русі. Саме ці риси ріднили мистецтво Родена з імпресіонізмом. В його роботах можна проглянути динамізм, енергетику, емоційність робіт. Вони відрізняються від звичайної статистики академізму. І це викликало у глядачів здивування, непорозуміння і дуже рідко викликало щире захоплення. Ну, звісно, ви бачите зараз скульптуру «Урок віри», то щире захоплення, оцей урок, як ця людина кричить, то він, мабуть, не дуже визивав. А він намагався показати от саме ту мить, коли людина зрозуміла, що щось зроблено не так. Тобто якийсь перелом у її вірі, перелом в її поглядах. От саме оцю мить він намагався показати. Ну і такі його відомі, ну, такі всесвітньо відомі його роботи. Перша, яку ви бачите, «Мислитель».
Він сидить, скульптура людини, мислителя, він нібито відокремлений від ото, що на тлі багато людей, багато все, що відбувається у світі. Любов, ненависть, війни, заздрість. Тобто це все на задньому плані. Він себе ніби виокремив із цього натовпу, і він в цей момент він обдумує якусь для нього важливу, важливу думку. Він відійшов від того всього, він намагається, щоб воно йому не заважало, тому що у нього на часі саме це, саме його основна думка. І він його зобразив такий фізично могутнім. Подивіться, який він, якщо збоку подивитися. Як ви вважаєте? Ну, він вважав його показати таким сильним фізичним, тому що слабка людина, вона не може себе відокремити від соціуму. Їй потрібно буде постійно, їй буде щось заважати, вона буде знаходити якісь причини. І я не можу це обдумати, тому що там відбувається одне, або відбувається інше, або там відбувається війна, або я хочу їсти, або мене щось відволікає, або ще щось. А от людина саме могутня, фізично, інтелектуально могутня, вона може відокремитися і зробити те, що вона вважає потрібним. Отак він намагався показати. Як ви вважаєте, йому вдалося це? Зараз я назад. Дивлячись на його роботу, вдалося йому це чи ні? Як ви вважаєте?
Так.
Я так думаю, що да, що він спробував все-таки в скульптурі оце зобразити, зробити. І ще одна його така всім відома робота називається скульптура «Собор». Мені ця музика заважає, вже потрібно було б її виключити. Я не можу відволіктись і виключити, це треба вийти. Для того, щоб зрозуміти, чому воно називається собор. Ви можете поняти, чому собор? От дві руки здійняті, чому собор? Для цього треба бачити, він народилася під враженням від Реймського собору. Я вам хочу показати цей Реймський собор. Архітектура Реймського собору. Чому ця скульптура називається собор? Що він хотів показати? Чому його навіяло? Чим вони схожі? Що ви бачите? Схожі вони? Що в них общого?
Ну, с- на будівлі дві такі, е, ну, не колони, ну, ви зрозуміли, а там дві руки.
Да.
І вони обидві з'єднуються.
Да, от зді- до неба, да? Вони спрямовані до неба, ніби благають про допомогу. От в нього під враженням цього собору отак от склалося, ніби цей собор простягує руки.
От так. Добре. Значить, підітожуючи все те, що ми з вами казали, треба сказати про імпресіоністів, що вони прагнули передавати свіжість своїх безпосередніх вражень від навколишньої дійсності, що вони передавали багатство світу, це різнобарв'я, цю мінливість миті, що ось зараз, в цю секунду вона така, а потім зійшло сонце і окрасило все в інші кольори, що треба уміти піймати ось цю мить, або саме оцей перехід сонячний, чи оцей сонячний зайчик, або оце, цю тінь. Тобто потрібно вловити оцю мінливість миті, в якій ми живемо. Тобто вони це прагнули зробити, і в них це вдавалося. Вони досягли великих успіхів щодо передачі світлоповітряного середовища. Тобто вони змогли передавати ось оце повітря, повітря в картині. Аби коли воно забарвлюється в лісі, коли ви були, якщо ви ходили в поход і ночували в лісі, і утром такий туман, і сонце блискає між деревами, такі прямо лінії. Ми бачимо оце повітря, його можна побачити і навіть руку простягнути, навіть якось дотронутись до нього. Тобто от вони намагалися це все передати, і в них це все виходило. Але у них були і свої недоліки, їхній підхід таїв небезпеку. По-перше, в них було поверхневе розкриття явищ, явищ природи і явищ в суспільстві. Вони відмовились від життєвих і соціальних узагальнень. Вони пробували змалювати лише оцю прекрасну неповторну мить. Вони прагнули надати перевагу лише зоровому враженню. І це підміняло глибоке і всебічне пізнання світу. Вони відображали чарівну барвистість і динаміку світу, але соціальні і психологічні проблеми їх майже не цікавили. Це стало причиною короткочасності розквіту цього світу. Так, сьогодні також деякі працюють в цьому стилі, але це одиниці, це вони повертаються до того часу, щоб малювати в стилі імпресіонізму. А імпресіонізм дуже, ну, небагато років він проіснував. Отже, що потрібно буде зробити вдома? Подивитися підручник, перечитати. Так, тут я напутала не двадцять чотири, а шістнадцять. Сторінка шістнадцять двадцять три. А далі спробуйте порівняти картину імпресіонізму з іншими відомими вам художніми стилями. Будь-яку картину імпресіонізму можете в підручнику, можете взяти в інтернеті. Спробуйте, от ми з вами розглядали там невідому, розглядали на, там, на річці, як тягнули човна. Можливо, ви якусь іншу візьмете.
І подумайте, третє, чому от, е, поява імпресіонізму викликала у середовищі митців такі суперечливі позиції? Я вам навела ось дві. Перші казали, враження від цього живопису подібне до враження від музики, виробленої кішкою, коли вона розгулює по клавішам рояля, тобто будь-який набір якийсь, або мазанини мавпи, до лап якої потрапив ящик з фарбами. Це казав французький критик того часу Філіп Жиль. А інший, Еміль Золя, письменник французький, казав, спочатку око не помічає нічого, крім широко покладених плям, а потім предмети починають вимальовуватись і ставати на місця. Через кілька миттєвостей виявляється ціле, значне і міцне. І починаєш по-справжньому насолоджуватись, споглядаючи цей живопис. Тобто, чому були такі різні враження від цього стилю? Спробуйте сформувати свою думку. І третє, творче завдання. Спробуйте створити якийсь пейзажний мотив у техніці імпресіонізму. У вас на сторінці двадцять дев'ять є приклади малюнків, створених у стилі імпресіонізму. Можете свій спробувати створити. Головне, ви зрозуміли, такі е, штрихи, штрихи, краска, якщо ви малюєте, ви не даєте їй висихати, а наверх накладаєте трошечки інший стиль. І так от штрихами промальовуєте. Ну, це вже творче завдання для тих, хто у нас малює і хоче спробувати. Так, скажіть, будь ласка, є у вас запитання? Чи все вам зрозуміло?
Все зрозуміло.
Зрозуміли ви, хто такі імпресіоністи? Тепер,
Так.
Так.
тепер будете знати, да? Так, чи всі в чаті поставили, що ви присутні? Один і не всі.
Так, всі поставили.
У нас в чаті двадцять один, а вас двадцять два. Хтось один забувся поставити. Зайдіть, доставте, будь ласка. Я двадцять три, а вас двадцять два. Хто не поставив, доставте, бо потім скажете, о, Даніла. Бо скажеш потім, я був, а Тетяна Івановна скаже, у мене не було. Все, якщо все зрозуміло, питань нема до мене? Чи є?
Ні, питань нема.
Немає. Все, я була рада вас бачити. Я вас вітаю з закінченням неділі, бажаю вам гарних вихідних і чекаю від вас робіт і ваших пояснень і відповідей. Все тоді, гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Гарного
Гарного дня.
До побачення.
Навзаєм, до побачення.